Доброго дня! Мене звати Коротнєв Дмитро, я здобувач освіти Нікопольського центру професійної освіти групи ГЗ двадцять один. Презентую відеоролик.
Євген Патон – видатні досягнення та значення інноваційної діяльності Бориса Патона. Євген Патон був видатним українським інженером та вченим. Його досягнення включають: розробка дугового зварювання. Він вперше в світі застосував дугове зварювання для з'єднання металевих конструкцій, що суттєво покращують можливість в металургії і будівництві. Створення першого в світі моста, звареного за допомогою дугового зварювання. Міст Патона був включений Американською академією зварювання в список видатних інженерних споруд. Розвиток методів неруйнівного контролю. Всі ці досягнення свідчать про великий внесок Євгена Патона у розвиток інженерної науки і технологій. Його ім'я є важливим символом української інженерної спадщини. Значення інноваційної діяльності Бориса Патона. Допоміг зробити, здобути перемогу у Другій світовій війні. Під час Другої світової війни молодший інженер-електрик Борис Патон отримав свою першу наукову перемогу. Він допоміг створити унікальні автоматичні установки, що дозволили зварювати під флюсом броню і інші елементи танка Т тридцять чотири. Головними перевагами нового обладнання були швидкість роботи, висока якість зварювального шву, простота в управлінні. Технологія була настільки простою, що варити панцири радянських танків могли навіть діти. Зробив космос ближче до людини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році космонавти провели перший в історії експеримент зі зварювання металевого металу в відкритому космосі. Експеримент тривав три з половиною години. За новинами з орбіти стежив увесь світ. Випробування пройшли успішно. Здійснив прорив у медицині. Борис Патон розробив унікальну технологію, що зараз широко використовується в медицині – зварювання живих тканин. Був розроблений зварювальний апарат, за допомогою якого хірурги можуть розсікати і з'єднувати живі тканини практично безкровно. Головні переваги технології – зменшення крововтрати, скорочення часу та швидка реабілітація. В Україні щорічно проводять від двадцяти до тридцяти тисяч операцій. Зварювання під водою. Спосіб зварювання під водою застосований на відкритті, що дуга, незважаючи на інтенсивне охолодження водою, нагрівати та плавити метал настільки легко, як і в повітрі. Це дозволило відкрити нові можливості під час освоєння континентального шельфу, звернення та ремонту портових споруд. Електрометалургія – це розплавлення металу за допомогою електрики. Цей метод включає в себе вакуумну дугову плавку, електричну променеву плавку, електрично-шлакову переплавлення і плазмодугову плавку. І з допомогою з'явилась можливість розплавити метали з високими механічними властивостями, і їх використовують в космічних і атомній галузі.